Всім привіт, підписники і гості мого каналу. Так як я стою біля персика, то значить мова сьогодні у нас буде йти про персик, як ви вже могли зрозуміти із назви відео. Цей персик ви у нас уже також неодноразово бачили в різних відео. Він у нас тут і перещеплений, знімала вам, як ми ще в березні робили різні тут прищепи, окуліровки, копуліровки, все вам також знімала, показувала. Показувала вже результати. Ви могли його бачити ще із минулого року. Я також там знімала, як ми його щепили різними сортами. Також там ще як тільки починала вести свій блог, там були в мене такі перші відео, трішки невдалі, але ви могли також його там бачити. І сьогодні ми поведемо мову про хвороби на персиках. Погода у нас зараз така перемінлива. Один день сонце, другий день дощ, то тепло, то вітер. Ну, загалом немає стабільності. То в нас були певний час, близько 2 тижнів дощі проливні, без перестанку, то було забагато вологи, потім різкий перепад, уже жара така, спека була. І це все впливає на наші дерева, рослини і загалом ось на персики. Точно так само, як і на виноградники, ну взагалі на все. Сьогодні поговоримо про таку хворобу, як хлороз, яка може бути як і на персиках, так і на винограді. Можливо, хтось чи займається, чи купляв у мене, наприклад, саджанці, чи то винограду, чи персика, чи не лише у мене, а будь-де. І у вас є така проблема, така хвороба, ви там спостерігаєте, але не знаєте, що це таке і як з ним боротися. То сьогодні я вам трішки покажу, підкажу, поділюся з вами знову ж таки своїми цікавими, корисними порадами. Звісно, на просторах інтернету багато всього є, можна знайти, але ви ж слідкуєте за мною, тому я з вами і ділюсь і в черговий раз. Отже, що ж таке хлороз? Зараз ми підійдемо поближче і я вам все продемонструю. Так, отже, що ж таке цей хлороз? Ось так вам зараз швиденько пройдусь по листу. І що таке хлороз? Хлороз – це така проблема, коли листя стає дуже блідо-зеленим, або вже навіть якось тут ви можете бачити, воно стає такого лимонного забарвлення, лимонного кольору. Отже, це проблема, яка проявляється по листу. Дивіться, заліземо туди всерединку. Ось подивіться, який тут гарний, темний, зелений листочок, яке має гарне забарвлення. Потім ми йдемо далі ось по гілочці, порівняйте, він уже стає в рази світліший. Ось.
Подивіться, оце здоровий лист. Він такого темного забарвлення, зелений, вже аж до чорного. Тут хороший фотосинтез. Він здоровий, гарненький. Ідемо вже далі, ось тут по гілочці, цей вже йде світліший. Подивіться, який контраст, який цей здоровий і який вже тут іде. Тут він такий ж світліший, світліший, цей ще йде світліший, а тут до краю вже взагалі він якогось такого лимонного забарвлення. Жовтуватий, я б навіть сказала. І це вже є всі прояви хлорозу. Від такої хвороби тут вже починають скручуватися листочки, вони стають такими меншими. Подивіться, який був здоровий лопатий тут ось лист, і які вже далі тут пішли маленькі. Отут ось подивіться, який листок, більше, ніж моя долоня. А тут уже зовсім маленькі. Цей вже закрутився, вже такий він слабенький. Також пагини стають уже більш крихкі, ламатися, крихкі. Також це впливає на закладання плодової бруньки. Якщо у вас не закладеться плодова брунька, то на наступний рік уже можна не чекати ніякого врожаю. Точно такі ж самі прояви хлорозу ми можемо побачити і на листі по винограду. Також листя стає таке бліде, скручується, таке якесь нещасне. Ну, загалом. Отже, на винограднику ці прояви такої хвороби, хлорозу, приблизно ідентичні, як і ось по персику. Листя стає також таке світлого кольору, такого лимонного, бліде, скручується, стає коротким міжвузля на винограднику, ви, думаю, знаєте, що це і як. Тому не потрібно допускати ось таких хвороб на своїх деревах, потрібно з ними боротися, так як ось ми це зробили. Але роботи в нас багато, поки робимо виноградник, то яблуні чи персики чекають, поки працюємо з персиками, чекає виноградник, роботи багато, і от вам є контент, що показати. І також ось ще хочу сказати, що поки тут знімала, подивіться, ось на днях знімала вам коротеньке відео шоц про обробку персика від грибкових хвороб та плодожерки. Ми там обробили, все зняла вам також, хто ще не бачив, подивіться, вже не буду тут повторювати чим і як, гляньте. А тут ще ось подивіться, у нас клястеоспоріоз, який ми також обробляли і вже пришмалили його, дивіться, воно тут вже таке сухеньке стало, далі не розходиться, тобто, що воно діє. Зараз вирву вам покажу ще ось цей листочок. Клястеоспоріоз – це ось така хвороба, яка, дивіться, утворює такі ось дирки такі по листу, такого бурого забарвлення, воно розходиться. Ось подивіться, яке. Це вона Ідентично шкідлива, як і от якась курчавість, яка шкодить листя, скручує його, також руйнує. І загалом з нею треба також боротися, обробляти фунгіцидами. Тому не нехтуйте такими обробками, щоб не зашкодити вашому персику. Адже з листя воно переходить на гілку і шкодить уже далі ваш персик. Тому потрібно обробляти і слідкуйте за обробками, які демонструю вам я. Бо разом з тим може також з'являтися ще і моніліоз, шкодити ваші дерева також, і як і ця курчавість, листя може руйнуватися, опадати, воно стає таке важке і загалом персик його скидає. Також з цим усім разом ще тріскає кора, витікає вже звідти камідь, тому будьте пильними і обробляйте. Це я зробила трішки відступ, поки знімала одне, побачила інше. Ми повернемось до хлорозу. Отже, хлороз – це є нестача заліза. Тому в таких випадках ми використовуємо хелат заліза. Купуємо ось такі невеличкі пакетики і ними обробляємо. Тут іде такий пакетик на 50 мл. Нам потрібно його розчиняти на 10 літрів води, він іде, і оприскувати свої рослинки. Радять уже починати з найперших листочків. Побачили десь один листочок із таким проявом, і потрібно одразу ж обробляти, аж з інтервалом там 5-10 днів, до тих пір, поки вже ви не побачите, що такого прояву більше немає. Такі препарати є як дорогі, дорожчі, а є ось і такі найпростіші, які можна купити в будь-якому магазині і обробити свої дерева. Також можна таку суміш і самому замішати. Раніше ми також таке робили. Я не пам'ятаю точно, що ми там з чим змішували. Залізний купорос і додавали лимонну кислоту. Здається, кому буде цікаво, то десь там по записах глянемо і напишу в коментарі. Тому вам потрібно дивитися з найперших листочків, повторюся, і зразу обробляти. У нас минулого року на кущиковий вальок на виноградові була така хвороба, як хлороз, то ми його кропили, мабуть, за сезон разів з 10 без перестанку, поки не дійшли до тої точки вже, до ось такого листя, яке я вам показувала, зеленого, яке воно було повинно бути здорове. Тому і ви слідкуйте за своїм, щоб не допустити ось такого лиха, скажімо.
До речі, ще хочу сказати, що ми обробки взагалі будь-чого проводимо зазвичай ввечері або зранку, вдосвіта, коли або сонця ще немає, або сонця вже немає. Тому що коли ми обробляємо ось такою погодою сонячною, спекотною, то крапелька може попадати на ваш лист і утворювати таку ніби лінзу. І тим самим сонце буде шмалити і пропалювати, і утворювати на ваших листочках такі дирочки, як я показувала на тому листочку, де він ось, хрястеоспоріоз. І ви будете думати, що це у вас по листу хвороба, а може бути те, що це ми так його обробили. Тому рекомендую робити обробки, ось так, як я кажу, або вже пізно ввечері, або дуже рано.
Ми
Також сьогодні будемо ввечері робити цю обробку, ввечері наголошую, тому що це найкращий час, коли вже не буде сонця, і ви обробите, і воно буде довше впитуватися, і буде краща дія, ніж ми зробимо це зараз з сонцем, і воно все випарується, і буде не такий результат. Тому що ми розводимо цей 50 мл на 10 літрів води і будемо обробляти. Знімати я вам уже цього не буду, ну, вже, думаю, тут нічого такого немає, є пакетик, розбавили, обробили. Також воно підходить там і до помідор, можна десь дивитися по своєму листу, тому і виноградник, і загалом. Користуйтесь моїми цікавими порадами, але не забувайте мені віддячувати своїми вподобайками, підписками і писати коментарі. Я з вами поділилася ось такою інформацією. Дякую всім за увагу. Нехай у вас будуть всі дерева і рослинки здоровими, і до зустрічі у нових відео.